Привіт! Мене звати Мітєва Катерина, я НЛП-тренер, і це відео для тих, хто хоче навчитися планувати, але ще не вміє цього робити. І саме для тих, хто боїться планувати, хто вже намагався складати ці списки якихось своїх планів, хто намагався їх дотримуватися, але все ніяк це не виходило. Не виходило зробити так, щоб дійсно припинити намагатися, а вже почати діяти. Є дуже класна і дієва система, якою я хочу з вами ось в цьому відео поділитися. І вона розрахована взагалі на будь-яку людину, на ту, хто вже давно планує, на ту людину, яка тільки починає планувати, на ту людину, яка ще ніколи нічого не планувала. Це така універсальна система, яка допомагає людині зрозуміти, як упорядкувати свій день. І базується ця система на трьох головних аспектах нашого життя. Бо частіше за все, плануючи, люди що роблять? Вони пишуть, там, мені потрібно подзвонити якомусь клієнту, потрібно, наприклад, там, зробити якусь там велику важливу справу, або там необхідно зустрітися там з кимось, кудись піти, щось зробити. І частіше за все людина пише дуже багато якихось планів на один день і, звісно, не встигає це зробити. Або пише декілька пунктів, але ці пункти, вони об'ємні. І ці пункти бажано розбити на декілька маленьких підпунктів. І ось саме на цьому базується ця система планування, якою я буду з вами ділитися. І ще один важний такий нюанс, про який частіше за все люди забувають. Вони планують, наприклад, більше починають писати своїх планів стосовно своєї роботи, наприклад, так? І забувають про те, що є я як особистість, і свої якісь плани відставляють на задній якийсь план, там, відставляють на колись-небудь, тобто забувають про якісь свої власні потреби, або забувають про потреби своєї родини. Тож ця система, якою я буду з вами ділитися, вона якраз створена для того, щоб ваші плани стосовно вас, стосовно вашої родини, стосовно вашого бізнесу чи вашої роботи були задовільнені. Тож, з чого почнемо? Почнемо з того, що у вас має бути якийсь блокнот. Або дуже часто я бачу, що люди використовують ось ці щоденники, в яких є ось ці дати прописані, так? І є ось ці там циферки, там о 8 годині, о 9 годині щось ви собі плануєте.
Тож нам підійде будь-який зошит, блокнот з чистими аркушами або щоденник, який ви використовуєте, і не обов'язково, щоб він був датований, то ви самі будете його вже писати, яке число, на який день ви це плануєте. І ось сьогодні, наприклад, там 5 березня або там якийсь інший день, і ви з вечора сьогоднішнього дня плануєте свій наступний день. І прописуєте 10 якихось планів, які відносяться до вас як до особистості, тобто про себе. Що тут я раджу писати? Якісь ваші ранкові ритуали, які вас заряджають на цей день. Тобто це може бути, наприклад, ранкова якась зарядка, особливо якщо ви хочете ось влаштувати так, в свій день, вбудувати ось цю ранкову зарядку, то дуже класно ось користуватися таким плануванням. І ось ви пишете там ранкова якась зарядка, руханка. А потім там наступний крок – попити водички вранці. Наступний крок – поснідати. Так, і сніданок там якийсь ви собі плануєте. Наступний крок, якщо ви там, наприклад, збираєтесь кудись на зустріч, і вам треба, щоб у вас було чисте, гарне вкладене волосся, то ви собі пишете помити волосся, там, зробити гарну зачіску, нафарбуватися, там, зробити макіяж, або вам там, не знаю, ще щось ви вранці робите, якийсь свій власний ритуал, можливо, це там дихальна якась вправа або медитація ранкова. Тобто ви собі все, що ви робите вранці, так, і потім протягом дня, що ви будете робити для себе, наприклад, там якесь заняття зі спорту, підете до майданчика спортивного чи там, не знаю, кудись до спортивної якоїсь секції, або, можливо, ви там пробіжку якусь собі влаштуєте. Тобто ви пишете все, що ви робите зранку для себе, і що ви потім будете робити протягом дня для себе. Можливо, це якась зустріч з вашою подругою, то це теж відноситься до цієї категорії для себе. Тут має бути не більше 10 пунктів, що ви для себе будете робити. Можливо, там якусь масочку хочете нанести, або ви записалися на прийом до лікаря, або ви там робите собі, підете до перукарні зробити якусь зачіску. Тобто це все стосується ось цих 10 пунктів для себе. А наступні 10 пунктів – це те, що ви будете робити для своєї роботи, для своєї якоїсь праці. А сюди входить просто велика кількість різноманітних ваших планів на майбутній день. Ну, наприклад, там необхідно подзвонити Маші, або там необхідно зустрітися з бухгалтером, або треба там якусь звітність віддати, або треба написати пост в Інстаграм, або зняти там якийсь рілс, або зняти відео, або там ще щось. Тобто 10 пунктів, які вам необхідно зробити для того, щоб ваш бізнес розвивався, що ви плануєте зробити завтра протягом свого робочого дня. І ось тут дуже важливо, якщо у вас є якась велика справа, ну, наприклад, вам там необхідно підготувати звітність якусь, так, для свого керівництва, якщо ви працюєте на когось. І ось написати «підготувала звітність», то для мозку це не зовсім зрозуміло. Тобто, ну, ви то розумієте, що необхідно зробити, але коли ви прописуєте план у зошит, тоді для мозку це трохи так, ну, складно для розуміння, бо це стратегічне мислення. Підготувати звіт – це стратегія. І ось цей звіт, він складається з декількох пунктів, які необхідно зробити. Наприклад, вам треба відкрити свого комп'ютера, вам необхідно отримати від якоїсь людини інформацію щодо цього звіту, якщо не тільки ви працюєте над цим звітом. Або вам необхідно там ще щось зробити, отримати, тобто там є якісь додаткові дії. І ось ці додаткові дії, з яких складається написати звіт, з цього, звісно ж, складається і ваш робочий процес. То ці підпункти дуже важливо прописати в ці 10 пунктів. Ну, вони можуть бути не всі 10, там, можливо, 3 пункти додаткових у вас будуть. Ну, наприклад, якщо ви там зустрічаєтесь з клієнтом, так, якимось, вам необхідно, наприклад, йому спочатку зателефонувати і сказати там: «Іван Іванович, ось у нас сьогодні з вами буде зустріч, чи все у нас з вами в силі, так, домовленість ця?» Іван Іванович каже: «Так, все добре, у нас зустріч наша відбудеться». Тож ви собі пишете ось цей список: зателефонувати Івану Івановичу. Якщо він каже так, тоді ви там сідаєте в автівку і їдете до нього на зустріч. Або він до вас приїздить на зустріч, і ви там собі якусь годинку заплановану цю виділяєте з свого робочого графіку. Можливо, для цієї зустрічі вам необхідно підготуватися.
Зібрати якісь матеріали, наприклад, там, роздрукувати якісь папери або там дещо інше зробити, то це теж окремий пункт. Тобто, розумієте, так? Коли ви пишете просто зустрітися з Іваном Івановичем, то це один пункт, але в ньому приховано ще декілька підпунктів, які необхідно теж зробити. І, звісно, їх необхідно записати в ось ці 10 пунктів для планування свого наступного дня для роботи, для інших, що ви робите. І останні 10 пунктів, які у нас залишаються, всього у нас виходить їх 30 на день, тож не лякайтеся, якщо ви чуєте цифру 30, бо якщо ви будете діяти ось за такими порадами, які я вам даю, то ці 30 пунктів дуже легко зможете вирішити. Тож, останні 10 пунктів – це для вашої родини. Що ви будете для них робити? Ну, наприклад, вам необхідно приготувати обід. Ось тут дуже класно працює, коли ви знаєте, що саме ви плануєте приготувати на наступний день. Ви з вечора дивитеся, так, у мене для того, щоб це приготувати, є ось ці продукти, але мені не вистачає ще ось цього, ось цього, ось цього, ось цього. І ви собі одразу пишете ось цей список. Купити, там, сходити за продуктами в такий-то магазин, або, наприклад, замовити доставку якихось продуктів, і пишете одразу список, що необхідно вам придбати. Потім список у вас є, це один пункт. Другий пункт, ви пишете там приготувати ось таке-то блюдо. Третій пункт, приготувати ось інше якесь блюдо. Там, четвертий пункт, наприклад, там, завантажити пральну машину. Там, п'ятий пункт, може там дитину відвести у дитячий садочок, або дитину відвести на якийсь гурток. Або і туди, і туди, це вже буде два різних пункти. Наприклад, ви плануєте з сім'єю подивитися якийсь фільм, або там з дитиною подивитися мультфільм. Тож це теж можна прописати. Тобто ви ось ці 10 пунктів, це не означає, що треба себе навантажити великою кількістю якоїсь роботи. Ні, навпаки, ви берете один якийсь великий шмат свого плану, якесь одне діло, яке необхідно зробити, і розбиваєте його на маленькі частки. І коли ви в своєму планові прописуєте, що ви одне велике діло поділили на багато маленьких частиночок, то коли ви будете виконувати ось цю справу, так, яку ви собі запланували, то вашому мозку буде набагато легше, бо ось ці піддії він вже бачить, ви їх вже прописали. Ну, наприклад, Таке, знаєте, щоб взагалі було для всіх зрозуміло. Давайте, ну, з прикладом помитої голови. Ось здається, так, що може простіше бути, ніж помити волосся своє. Але якщо розбити ось цю одну дію, помити волосся, на декілька підпунктів, які ви прописуєте у своєму ось цьому щоденнику, ви пишете, наприклад, нанести шампунь на волосся, потім нанести бальзам на волосся, потім нанести маску на волосся, а потім висушити волосся, так, і зробити собі якусь там укладку. Це вже 4 пункти. Тобто з тих 10, які ви виділили для себе на наступний день, 4 – це тільки те, що ви будете вкладати сили, час, енергію у догляд за своїм волоссям. Чому саме так робити? Бо коли ви пишете, наприклад, там просто 10 пунктів будь-яких, які там ви собі придумали, які ви будете робити протягом наступного дня. І коли ці пункти великі, тобто вони не поділені на ці часткові маленькі піддії, тоді для мозку це набагато важче. Ось, наприклад, там вивчити англійську мову, ви собі пишете план. А якщо розбити на піддії, то ви тоді пишете, наприклад, там подивитися відео, яке там вам надіслав ваш вчитель. А потім вивчити 5 нових слів в цьому відео, так, є якесь там завдання. Зробити домашнє завдання з англійської мови, там, наприклад, там, відповісти на якісь запитання. Наступне, прочитати там якийсь текст. Тобто вивчення англійської мови у вас вже розділяється на 4 підпункти. І ви ось ці 4 підпункти собі прописуєте. Спробуйте ось саме за такою схемою прописати собі планування на наступний день. Спочатку це буде дуже заморочливо. Спочатку мозок буде казати, ну взагалі, що за дурня така, нащо писати, там, нанести шампунь, нащо писати, нанести той бальзам, я і так знаю, що це необхідно робити. Нащо писати там, висушити те волосся. Але якщо ви почнете це робити, то ви побачите, що коли ви ось прописали так собі ці 10 пунктів, ви їх протягом дня зробили, повикреслювали, то для мозку він не бачить різниці, велику дію ви викреслили чи маленьку. Але головне, що ви це зробили. І коли я кажу на ось таких звичайних якихось прикладах, коли ви прописуєте свій план і пишете там помити волосся і розбиваєте на ось ці підпункти, Коли ви таким чином робите і ви викреслюєте ось все, що ви змогли зробити протягом дня, тоді ваш мозок дивиться і каже: "О, так це дуже легко, я впорався, я впоралась з усіма цими справами, я зробила ось це". І відчуття впевненості починає з'являтися. Потім ви розумієте, що планувати не так вже й важко, і згодом, коли ви натренуєте свій мозок робити саме таким чином, а я рекомендую прописувати ось таким чином не менше місяця, тобто кожного дня, кожного вечора ви прописуєте ось цей список. Навіть раджу вам в цей список додати пункт, скласти список завдань на завтра. І потім, коли ви склали цей список, ви його теж потім ось цей пункт викреслюєте. І ось коли ви протягом місяця так натренуєте писати ось цей план, він вже згодом буде у вашій голові, у вашій підсвідомості формуватися самостійно. Тож потім вам не треба буде постійно писати ось ці такі маленькі підпункти. Але все ж таки протягом місяця я вам раджу це робити. Тоді ви натренуєте свій мозок це планувати. Ну, якщо залишились якісь питання у вас, то задавайте, я буду додатково на них відповідати.